За ініціативи Партії регіонів під патронатом народного депутата Петра Мельника, голови міської організації Партії регіонів Ігоря Борзила та підтримки депутата Ірпінської міськради Юрія Прилипка і відомого мецената Василя Феєра другий рік поспіль продовжується благодійна акція щодо оздоровлення дітей Приірпіння.
Мы планируем и на море несколько автобусов отправлять, планируем на протяжении всего лета. И в Карпаты будут дети ездить. В прошлом году отправляли, в этом году. Я думаю, это будет в районе 500-600 детей.
15 травня 49 вихованців загальноосвітньої школи №13 селища Гостомеля вирушили на оздоровлення до санаторію «Косів». Початок сезону оздоровлення освятив настоятель Свято-Покровської церкви селища отець Петро. З напутніми словами виступили меценати акції Юрій Прилипко та Василь Феєр, представники Партії регіонів і одна із найдовголітніших ветеранів Ірпеня Валентина Кулініч. Усі вони побажали школярам незабутніх вражень і зміцнення здоров'я.
Вы знаете, уже есть традиция, мы уже четвертый год отправляем детей отдыхать в Карпаты и на море. В этом году планируем отправить 550 человек. В том году мы отправили почти 700 человек. И потому что, вы знаете, дети, когда бывают, они запоминают это на всю жизнь. И, естественно, хочется сделать, дети – это наше будущее. Как мы их воспитаем, от этого зависит как будущее нашей страны.
Юрій Ілліч робить оце виховання, не будучи педагогом, не словом, ділом, щоденно турбується про це. Це має таке значення, іноді, може, навіть більше, ніж педагог, що сказав, от дивись, як хороше це, сину. А те, що робиться насправді, і що діти поїдуть зараз десь в іншу частину України, побачать, як там живуть люди, поспілкуються. Це все буде їх виховувати в дружбі. Бо як нам зараз на Україні не вистачає оцієї єдності, оцієї дружби, то я думаю, що в тому, що робить Юрій Ілліч, що робить Петро Володимирович Мельник разом в його команді Юрій і Партія регіонів, то це є те реальне, те, що буде сприяти об'єднанню народу України.
Партия регионов.